Івано-Франківськ має перспективу стати європейським центром сучасних комп'ютерних технологій. Цими вихідними на Прикарпатті відбулася міжнародна конференція, яка зібрала провідних роботодавців, експертів та молодих програмістів. Про їхні плани та досягнення дізнавалися наші кореспонденти.
За словами організаторів, це перша з циклу наймасштабніших міжнародних конференцій ай ті-галузі в Івано-Франківську, присвячена розвитку та популяризації інформаційних технологій. Місцем проведення було вибрано університет права імені короля Данила Галицького. Однак дискусії та презентації зацікавили не лише студентів цього вишу, адже конференція поєднала в собі і наукові доповіді, і презентації технологічних новинок, і ярмарку вакансій, що дуже важливо для тих, хто лише починає свою кар'єру.
Подія, яка відбувається сьогодні, це є I T Rally Starters. Ця подія призначена для того, щоб розказати студентам, які є можливості працевлаштування в цій галузі. Це, в принципі, ми є так між собою називаємо, що це є дні кар'єри, ярмарка вакансій, це є така суміш оцих заходів, які дозволяють прийти студентам, зустрітися з потенційними роботодавцями нашого регіону, отримати від них мінімально необхідний набір кроків, які потрібно зробити, щоб потрапити на роботу. Так само роботодавці можуть е, зрозуміти, які є потенційні в них працівники.
Захід підтримали провідні представники ай ті-галузі Івано-Франківська. На думку Сергія Фіцака, директора однієї з найпотужніших софт-компаній, обласний центр Прикарпаття не просто має шанси стати центром розвитку сучасних технологій. Він таким уже є. А компанії, які засновані і працюють тут, успішно конкурують на світовому ринку.
Ми починали тут дев'ять років назад, і ми бачили, як ай ті-галузь розвивалась від, від нуля. По суті, коли ми починали, нас було тут дуже-дуже мало. На сьогоднішній день я не здивуюся, якщо на душу населення міста айтішників найбільше в Україні. У нас величезна кон-, конкуренція за клієнта – це на глобальному ринку. Тобто ми конкуруємо на рівні України. Да? Якщо ми взяти, то у нас там є Індія, Україна, Північна Африка, Південна Америка, це Європа. Це, ну, за ресурси ми завжди, е, співпрацюємо з іншими компаніями, які є в Франківську, і ми стараємося розвивати ресурси.
Оскільки ай ті-компанії орієнтуються переважно на молодіжну аудиторію, то й вакансії пропонують насамперед молодим фахівцям. Для студентів це можливість поєднувати навчання з кар'єрою. Тож конференція отримала вдалий початок і неодмінно матиме продовження, обіцяють її організатори. Вже сімнадцятого травня в університеті права відбудеться ай ті-форум для професіоналів за участі міжнародних компаній та фахівців з Польщі та Румунії, які ділитимуться досвідом та розповідатимуть про свої новинки.